Вас вітає компанія UNITSOFT. Вітаємо, дорогі користувачі Odoo, і ласкаво просимо до цього курсу, присвяченого застосунку електронної комерції. У сучасну цифрову епоху наявність інтернет-магазину є надзвичайно важливою. Це ваш шлях до продажу товарів, взаємодії з клієнтами та розвитку бізнесу на глобальному рівні. І все це двадцять чотири на сім. Застосунком електронної комерції Odoo створення та керування вашим магазином стає простішим, ніж будь-коли. У цьому курсі ми крок за кроком проведемо вас через основи, починаючи зі створення першого товару. Отже, готові оживити свій магазин? Тоді почнімо. Спочатку відкриваємо модуль веб-сайт та перейдемо до нашого магазину. Ми щойно запустили компанію з виробництва дронів, що спеціалізується на високоточних безпілотниках для аерозйомки та моніторингу. Тож перше, що нам потрібно зробити, створити новий товар. Для цього натискаємо кнопку «Новий» і обираємо товар. Вписуємо назву товару. Дрон повинен мати ціну. Це високоякісний дрон з точною навігацією, стабілізацією та камерою чотири ка. Тож я б оцінила його у сорок вісім тисяч гривень. Вказуємо ціну сорок вісім тисяч та натискаємо «Зберегти». Як бачите, сторінка товару вже створена. Тепер ми можемо зробити її більш привабливою, додавши зображення, щоб клієнти бачили товар. Для цього натискаємо «Замінити головне зображення» і обираємо картинку. Також додаємо, наприклад, опис. Напишемо «Професійний дрон з високоточною навігацією, стабілізацією польота та камерою чотири ка, створений для надійної роботи». Це буде чудовим описом. Додаємо цей текст. Також ми можемо налаштовувати додаткові опції. Наприклад, у вкладці «Налаштувати» можна увімкнути кнопку «Поділитися», щоб з'явилася іконка соціальних мереж. Але я б хотіла б додати можливість оцінювання товару, щоб покупці могли залишати рейтинг. Рекомендую вам самостійно поекспериментувати з усіма доступними налаштуваннями. Наприклад, якщо ви хочете додати додаткові зображення, просто натисніть «Додати», оберіть інші фото, і вони з'являться поруч і під основним зображенням товару. Після збереження товар миттєво публікується на сайті, як ви можете бачити. Створювати товар можна не тільки з веб-сайту, а й з бекенду. Різниця полягає в тому, що якщо ви додаєте товар з фронтенду, як ми щойно зробили, він автоматично публікується на сайт, а якщо створюєте товар з бекенду, його потрібно буде опублікувати вручну.
Давайте я покажу, як це робити. Переходимо до модуля «Електронна комерція». Далі товари, і тут можемо створити новий товар, натиснувши «Новий». Для початку прибираємо фільтр «Опублікований». Я вже створила один товар у бекенді раніше, ось він. Якщо перейти до вкладку «Продажі», ми побачимо, що він ще не опублікований. Все, що потрібно зробити, поставити відповідну галочку. Після цього товар буде опублікований на сайті. Натискаємо «Зберегти» і переходимо назад до всіх товарів. Є ще одна важлива річ, яку я хотіла б вам показати в бекенді. Якщо у вас є довгий список товарів, які потрібно завантажити, ви можете імпортувати їх пакетно за допомогою файлу X L S або C S V. Для цього натисніть на іконку шестернею та оберіть «Імпортувати записи». Далі натисніть «Завантажити файл даних» і завантажте ваш Excel файл. Повернімося до товару, який ми щойно опублікували. Коли ви перебуваєте на сторінці товару в бекенді та хочете перейти на його сторінку на сайті, достатньо натиснути «Перейти до вебсайту», і ви одразу потрапите на сторінку товару. Odoo дозволяє налаштовувати кожну сторінку товару окремо. Наприклад, якщо я натисну «Редагувати» на цій сторінці, я можу додати інші будівельні блоки. Я можу обрати будь-який блок або скористатися пошуком, якщо знаю його назву. Додамо, наприклад, блок «Кроки». Як бачите, блок з кроками з'явився. Звісно, я можу його налаштувати, змінити з'єднувачі, вибрати вигнуті стрілки, прибрати текст і залишити лише заголовки. Після збереження сторінка міститиме ці кроки. Якщо я перейду до іншої сторінки товару, наприклад, до сторінки політного контролера, там цих кроків не буде. Це означає, що ви можете налаштовувати кожну сторінку товару саме так, як вам потрібно. Ось і все. Як бачите, це дуже просто. Залишайтеся з нами. Попереду ще багато можливостей для знайомства з електронною комерцією Odoo. На цьому цей урок завершено. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з UNITSOFT. До зустрічі у наступному відео.